Нещодавно читав одну таку цікаву книгу, називається автор Дон Казімо, назва книги «Коли я тебе зустрів». В цій книзі оповідає священик, який, ходячи на парафію до людей, своїм життям був виснажений тим, що він завжди сповідав, слухав людей, допомагав людям, але приходив додому, і він відчував себе пустим. Він шукав себе віднайти, де він міг набратися того, щоб наповнитися тією енергією, щоб завтра йти знову до людей, сідати в сповідальницю, давати поради, науки. І він одного разу, йдучи додому, падав дощ, він зустрічає коробку серед вулиці, в тій коробці він знаходить собаку. Він бере ту собаку додому, вони починають разом жити, він починає про неї піклуватися, дбати, міняється ціле життя цієї собаки. І тоді він на огляді цієї собаки, цього зв'язку віри і дружби між людиною і собакою, він описує книгу «Стосунок між людиною і між Богом». Напевно, собака людину любить не тільки тоді, коли ти добрий, коли ти щось можеш дати їй. Напевно, найбільше потребує того, коли ти є поруч з ним. І саме тоді та тварина відчуває ту вірність тобі, правда? І описуючи про цю історію, про собаку, про цей зв'язок, як ця собака стала вірно йому служити, любити його, він описує, що кожна наша зустріч в житті не є випадковою. Ми інколи маємо в своєму житті такі зустрічі, коли ми думаємо, що ми когось зустріли. Отець Казімо оповідає про це, що ми не хочемо інколи збагнути, що саме Господь посилає нам тих людей в той момент, коли ми є спустошені, коли ми є з болем у серці, коли ми потребуємо підтримки, розради. І тут до нас приходять ті люди, які, які нам потрібні. Але також не забуваємо про те, що ми інколи стаємо для когось тою особою не випадковою, кого Господь посилає. І Євангелист Матей каже, коли ми засвічуємо світло, ми його не ставимо під посудиною, а ставимо його на свічнику, щоб ті, хто бачили, бачили світло.
І підкреслюючи тим, що коли ми зустрічаємо людей в своєму житті, ми маємо бути тим світлом, яке буде світити, щоб інші бачили, куди вони йдуть. Не раз є випадки, коли ми хочемо тільки з огляду показати себе для когось, ким ми є насправді. Господь приходить в наше життя, якими б ми не були. Священик зустрічає собаку, яка була змерзла, змокла, голодна, напевно, з болем тремтіла від того, що її покинули. Приходить священик до тої собаки і стає світлом в його житті. Все в житті цієї тварини міняється через одну людину, через його добре світло. Кожен з нас в своєму серці відчуває, певно, ким він є у своєму житті, ідучи крок за кроком в цьому нелегкому часі. І не раз ми інколи приховуємо те, що хочемо для когось показатися якнайкраще, але чи ми показуємо себе і хочемо чогось взамін, чи ми даємо тільки те, що можемо, і не вимагаючи нічого. Е, батьки, які люблять свою дитину, оця їхня взаємність, ця, той зв'язок, який є всередині сім'ї, всередині в хаті, виявляється прикладом їхнього життя і назовні. Якщо тільки показувати це назовні, а всередині не, не буде цього зв'язку, дуже швидко така сім'я руйнується і втрачає той зв'язок Богом благословений. Тому пам'ятаймо про те, якими би ми не були зраненими, якими ми би не були прибиті горем в теперішній час. Пам'ятаймо, що Господь приходить до нас в момент, коли ми цього потребуємо. Не приходить десь здалека, не приходить десь під виглядом, щоб тільки нам в чомусь допомогти. Він приходить, щоб бути поруч з нами. І як ця собака, яка прийшла додому того священика, змінилося повністю її життя, коли людина шукає захисту у Господа, коли просить е, благословення, шукає цієї правди для себе, щоб себе віднайти в цьому світі, не чекає, коли Господи, коли я навернуся сьогодні, завтра, післязавтра, тоді я до Тебе прийду. Ні. Господь приходить тоді в будь-який момент, чи ми готові, чи ми не готові. Він приймає нас такими, якими ми є. Тому я бажаю кожному з нас, щоб ми були світлом для інших, і також, щоб ми вміли бачити світло від інших, приймати його в своє життя і йдучи тою дорогою правди, щоб пізнати себе, куди я прямую і чого я прагну. Нехай Господь всіх вас благословить. Христос рождається.
Славімо Його!